В душі народу пам'ять віків, і сила незламна, і стогін ріки, що плине крізь бурі, крізь грози і ніч. Душа народу – це сяйво сторіч. У ній і пісні, і древні слова, і в кожній сльозі є сила жива. Коли вітер війни знов у двері гримить, народ не зламається, буде він жить. Це слова Павла Загребельного «Доки живе душа народу, народ безсмертний» стали глибоким висловом, що резонує в серцях багатьох поколінь. Адже вони втілюють суть існування нації та її місію в історії. Цей вислів нагадує нам про те, що народ існує не лише фізично через людей, але й через свої духовні та культурні цінності, традиції, мову та історію. Душа народу – це той невидимий код, що зберігає національну ідентичність. Навіть у часи, коли нація переживає випробування війнами чи політичними переслідуваннями, народ залишається живим, доки зберігається її духовна спадщина. Поглянувши на історію України, ми бачимо безліч прикладів, коли вороги намагалися знищити українську націю. Але щоразу наша культура, наша мова та наші традиції ставали основною опорою. І навіть у найтемніші моменти, коли здавалося, що все, народ може зникнути, наша духовна сила знову піднімала українців. Бо там, де любов і стійкість горить, душа народу ніколи не спить. Вона поведе нас крізь темряву, страх, світанку нового зійде, як птах. Загребельний у своїй творчості підкреслював важливість національної пам'яті. Його романи, зокрема, як «Роксолана», «Диво», «Я Богдан», досліджують духовні корені українського народу, показують його стійкість і здатність до відродження. Письменник був переконаний, що майбутнє нації будується на її історичному досвіді, а душа народу – це джерело, яке живить національну свідомість і забезпечує безсмертя. У сучасних умовах слова Загребельного залишаються актуальними як ніколи. Вони нагадують нам про необхідність берегти свою культуру, мову та пам'ять про минуле, адже це є основною нашого існування. Тільки завдяки духовній спадщині ми можемо продовжити своє буття як народ і передавати свої цінності наступним поколінням. Отже, Павло Загребельний, залишивши після себе глибокі літературні надбання, водночас підкреслив, що життя народу – це не лише його фізичне існування, але й багатство його духовної культури. І доки ми не забуваємо свою історію, мову та традиції, доти будемо безсмертними як нація. Слава Україні!